ВЛК та закони арифметики. Не раз у своїй практиці я переконувався, що військово-лікарські комісії та закони арифметики поняття несумісні. Наприклад, загальновідомо, що 2 та 2 дорівнює 4. Але не для ВЛК, адже у членів ВЛК геть інша, власна арифметика. І якщо військовозобов'язаний або військовослужбовець в сумі має не одну, а декілька хвороб, для ВЛК це жодним чином не впливає на загальну картину його придатності до служби. Як це працює на практиці? Військовозобов'язаного, який має кілька хвороб, кожній з яких відповідно до таблиці хвороб наказу Міністерства оборони номер 402 присвоюється літера В або Г. Комісія своїм рішенням визнає повністю придатним до військової служби. А якщо хвороб буде з десяток, але всі вони середньої важкості, у рішенні проставлять статті хвороб з літерою Б та визнають людину придатною до служби в тиловому підрозділі. Та що там казати, навіть при списанні особи з військової служби або виключенні з військового обліку за станом здоров'я, ВЛК не дивиться на стан здоров'я людини в цілому. І лише у випадку, коли одна з хвороб швидко прогресує та значним чином впливає на стан здоров'я і функції організму, особа може бути визнана повністю непридатною до військової служби. Поняття значного чи помірного порушення функції організму більш докладно розкрито в поясненні до таблиці хвороб того ж наказу Міністерства оборони номер 402. Отака от специфічна арифметика.